Від падіння Netflix під вагою фанатів дивних див і мене <laughs> до нової мережі Павла Дурова, який обіцяє повну конфіденційність для ШИ. І ще трішки про небезпеки зливів даних і дивні вірші, які можуть зламати нейромережі. Звучить як дива. А, щось схоже. Мене все ще звати Сергій Немчинський. Давайте розбиратися. Netflix ліг відпочити за кілька хвилин після прем'єри фінального сезону "Дивних див". Всі його чекали, погодьтеся. Така ситуація цілком змогла би стати сюжетом самого серіалу. <laughs> Глядачі по всьому світу не змогли запустити перші епізоди довгоочікуваного фіналу, скаржачись в соцмережах на зависання та помилки підключення. За даними Down Detector, у США зафіксували понад 14 тисяч звітів про збій, а в Індії близько 200 у піковий момент. У своєму коментарі сервіс визнав короткочасну проблему. Цитую: "Деякі користувачі короткочасно зіткнулися з проблемою під час стрімінгу на телевізійних пристроях", заявили Netflix, додавши, що роботу відновили менш ніж за 5 хвилин. До речі, це не перший раз, коли стрімінгова платформа не витримує великих прем'єр. Раніше вона падала під час трансляції боксерського бою Майк Тайсон — Джейк Пол. Ох, слава Богу, я взагалі не цікавлюсь боксом. А також під час прямого ефіру реюніону шоу Love is Blind у 24-му році. Короткий збій трапився і в 22-му, коли виходили фінальні серії четвертого сезону Stranger Things. Stranger Things просто вбійця Netflix. Співавтор серіалу Росс Дафтер у Instagram зазначив, що цього разу Netflix, цитую, збільшив пропускну здатність на 30%, щоб уникнути збою. Кінець цитати. <laughs> Однак навіть цього виявилось замало. Ну там явно попит зріс набагато більш, ніж на 30%, погодьтеся. Напередодні релізу всі попередні сезони Stranger Things увірвалися до топ-10 Netflix. Зауважу, що це вперше в історії платформи, коли всі частини одного серіалу одночасно потрапили в рейтинг. Ну, що можу сказати, це також один із найулюбленіших моїх серіалів, і я його передивився вже, ну, ті часті, які вийшли, напевне, 4 чи 5 разів. Напишіть в коментарях, ви такі ж больні, як я. М?